Краса, що зводить з розуму, може бути не даром, а вироком. Вона притягує погляди, руйнує здоровий глузд і оголює найтемніші сторони людської природи. Саме про це вистава для дорослих «Гуляща», яку двадцять другого січня о вісімнадцятій годині покажуть на сцені міського палацу культури. Ця постановка не просто історія жінки на ім'я Малена, чия магічна врода стає причиною захоплення, бажання і водночас ненависті. Це розмова про страх перед свободою, про заздрість, що руйнує, і про ціну, яку суспільство змушує платити за право бути собою. Вистава наповнена їдкою мізантропією та психологічною напругою. Вона змушує глядача не лише співпереживати героїні, а й ставити незручні запитання самому собі, де проходить межа між бажанням і ненавистю, чому краса так часто викликає агресію, і чи справді винна та, кого зручно зробити винною. Режисер Дмитро Рачковський не залишає місця для однозначних відповідей. «Гуляща» – це історія, яка болить, дратує, зачіпає і довго не відпускає після фінальної сцени. Побачити виставу наживо можна двадцять другого січня о вісімнадцятій годині у Міському палаці культури. Квитки доступні онлайн або у касах міста. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.